Я всередині.
Що ти зробив?
Нічого! Я стояв на місці!
Ти нажав, ти нажав Ctrl, чувак, ти нажав Ctrl.
Я не стояв на місці! <laughs> Я стояв на місці! Я нічого не нажимав, я нажав це, щоб присісти всього-навсього.
Ні, ти нажав Ctrl.
Йоп тудей. Це к тому мемі чу... чу...
Ти нажав Ctrl, ти один ч- сольний чувак на толпу терористів вибіг і такий, як типовий американський е, е, стереотипний поліцейський.
Це... Я ж кажу, це к тому...
Hands up!
Це к тому мемі.
Скажи мені, ти случайно в поліцейській академії не брав участь?
Давай по новой.